Відтепер керівництво міста працюватиме у повному складі. На засіданні сесії Коломийської міської ради обрано секретаря та заступників міського голови. Депутати більшістю голосів підтримали запропоновані Ігорем Слюзарем кандидатури Ярослава Гошія на посаду секретаря міської ради, Михайла Білоуса, Володимира Тарновецького та Ігоря Граділя на заступників міського голови. За пристрастями у сесійній залі ратуші спостерігали наші журналісти.
Традиційно тридцять хвилин на депутатські запити і ось довгоочікувані питання – обрання секретаря міської ради та заступників Коломийського міського голови. Ігор Слюзар пропонує кандидатуру Ярослава Гошія. На думку міського голови, він на посаді секретаря допоможе об'єднати місцевих обранців. Голосують депутати таємно, і ось результат. Із сорока дев'яти присутніх тридцять чотири за, тринадцять проти, два бюлетені недійсні.
Наступне питання порядку денного – обрання заступників. Міський голова подає на затвердження три кандидатури: Білоус Михайло, Тарновецький Володимир, Граділь Ігор.
Далі місцеві обранці більшістю голосів підтримують Михайла Білоуса на посаду заступника міського голови із комунальних питань, а от Ігоря Граділя на посаду заступника міського голови з гуманітарних питань не затверджують. Згідно із регламентом, десятихвилинна перерва. Після неї Ігор Слюзар виніс третю кандидатуру Володимира Тарновецького на посаду заступника міського голови. Оскільки деякі депутати висловили сумнів щодо роботи лічильної комісії, то за нього голосували поіменно.
Я виношу третю кандидатуру Тарновецького Володимира Васильовича. Але так як в мене особисто, і до мене підійшли вже декілька депутатів, е, про те, що підрахунок голосів ведеться неправильно, я пропоную провести голосування за Тарновецького Володимира Васильовича в поіменному режимі.
В результаті тридцять дев'ять за. Знову ж таки, через сумніви у чесній роботі лічильної комісії депутати поіменно переголосували за кандидатуру Ігоря Граділя.
Я говорю на даний час, можливо, не дуже популярну річ для депутатського корпусу, але в мене закрався сумнів відносно попереднього голосування. Я не знаю, чи мій голос порахували, так само не знають мої колеги. Тому що по наших підрахунках питання по попередньому заступнику мало набрати двадцять вісім голосів. І колеги, з якими ми спілкувалися, через те я прошу поставити питання на повторне переголосування і за це проголосувати.
І на цей раз рішення для пана Граділя було позитивним. Отож тепер команду міського голови повністю сформовано. Питаннями землі відає Тарас Яворський, комунальною галуззю Михайло Білоус, економічним блоком Володимир Тарновецький, гуманітарні питання за Ігорем Граділем, а секретар міської ради Ярослав Гошій.